Спроба узурпації влади президентом Порошенком, неконституційний спосіб формування коаліції за участю тушок, так само непрозорий корупційний спосіб формування уряду, коли клани між собою домовляються і олігархи, чий ставленик буде в уряді. Цей уряд, який зараз формується, уряд Порошенка-Гройсмана, це уряд, який не захищатиме інтереси громадян, цей уряд захищатиме інтереси олігархів, олігархічних груп і корупційних схем. Тому наша політична сила, Радикальна партія, ні коаліцію цю сформовану в неконституційний спосіб не визнає, ні олігархічний уряд Порошенка-Гройсмана ми так само не визнаємо і підтримувати не будемо.
Пане Олеже, а що означають заяви Народного фронту, що вони можуть вийти з переговорного процесу? Як ви гадаєте?
Я думаю, що це очевидно. Не можу домовитися між собою за посади, за потоки, за контроль над грошима, бюджетними ресурсами. Там не борються за людей. Саме тому Радикальна партія вийшла з переговорного процесу, оскільки нікого не цікавить програма дій уряду, нікого не цікавить коаліційна програма, нікого не цікавлять принципи і світоглядні речі. Ні уряд, ні президент, ні парламентська більшість не дають відповіді на дуже прості питання, які хвилюють мільйонів людей. Куди рухається країна? Яка політика економічна, промислова, сільськогосподарська? Яке майбутнє країни? Який план розвитку країни? Влада цього не пропонує. Це банальний дерибан посад олігархічними кланами, це банальна спроба сісти на ті чи інші корупційні потоки і керувати ними, і все. У влади?
Вам більше не пропонують долучитися до переговорного процесу, щоб формувати разом коаліцію? Бо вони кажуть, що готові бачити будь-які демократичні фракції там.
Ні. Безумовно, вони хочуть спробувати нас використати для того, щоб самим дерибанити і займатися корупцією. У нас є відомі вимоги всій країні. Ми неодноразово їх озвучували. Це прийняття нашого антикризового плану економічних дій, який ми вимагаємо, щоб був покладений в основу діяльності наступного уряду, нового уряду. Ми так само вимагаємо в коаліційній угоді записати кілька для нас принципово важливих речей. Це заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, це відмова від пенсійного віку для українських, від підвищення пенсійного віку для українських громадян, це скасування оподаткування пенсій, це повернення сільгоспвиробникам пільгового режиму оподаткування, зокрема ПДВ, яке сьогодні вилучається у них 85%, і внаслідок цього третина площ сьогодні в Україні залишається незасіяними, тому що у сільгоспвиробників, у фермерів немає посівного матеріалу, немає паливно-мастильних матеріалів, немає міндобрив для того, щоб відсіятися. Я, до речі, сьогодні їду прямо зараз з парламенту в Черкаську область, де якраз будемо спілкуватися в Драбівському районі із сільгоспвиробниками. Ми так само передбачаємо, вимагали Записати в коаліційній угоді відмову від особливого статусу для Донбасу і цілий ряд інших речей. Але це ніхто не підтримує і не сприймає, тому що влада, ті, хто сьогодні при владі, вони просто хочуть далі сидіти і нічого не робити. Це трагедія для країни, коли ні президент, ні уряд, ні парламент не можуть запропонувати шлях у розвитку країни, план модернізації країни, план інноваційного розвитку. Це пропонує Радикальна партія, але, на жаль, нас не чують.
Пане Олеже, то ваші прогнози, все-таки вони домовляться, отакі дві політсили, великі політсили, вони домовляться, створять коаліцію і внесуть пропозицію щодо уряду, чи підуть на перевибори?
Я не можу давати жодних прогнозів, бо це ж як пауки в банці. Вони між собою гризуться і спільну мову знайдуть чи не знайдуть, це залежить від них, не від мене. Якби я займався формуванням коаліції, я б не тратив би на це ні одного дня. Я б коаліцію сформував вже 2 місяці тому, так само і уряд, і вже б давно реалізовував план порятунку країни. Знаєте, от всі вважають, що Порошенко від Януковича відрізняється лише тим, що Порошенко говорить англійською, а Янукович без помилок і українською, і російською не говорив. Насправді, на мою думку, це не всі відмінності між Порошенком і Януковичем. Я знайшов ще одну відмінність. Якщо Янукович брав кешом і вивозив камазами, то Порошенко виводить це в офшори, сліпі так звані трасти. Але мені видається, що від тієї кількості коштів, які вони вивели в офшори, любий сліпий стане зрячим. Тому що, ну, це мільярди крадуть, мільярди, не платять податки, виводять в офшори. А потім нам тут розказують про якісь реформи. Реформи треба починати із себе, задекларувати свої мільярдні статки в Україні, сплатити з них сотні мільйонів доларів податків. Розслідування офшорних скандалів Порошенка не дала фракція «Батьківщина». Більша частина «Самопомочі» підписала, частина «Укропу» підписала, частина позафракційних і в повному складі фракція Радикальної партії. Тому я звертаюся до «Батьківщини», до Народного фронту підписатися і дати можливість підписатись під проектом постанови про створення тимчасової слідчої комісії і дати можливість парламенту, оскільки Національне антикорупційне бюро і Генпрокуратура відмовилась розслідувати скандали з офшорами президента Порошенка із фактами ймовірної несплати ним податків, дати можливість розслідувати цю справу в парламенті. Ті, хто не підписується під проектом постанови і блокують розслідування імовірних протиправних діянь президента Порошенка, значить, солідарно разом з ним відповідають за ту політику обкрадання.